Ось тут така е, опалення Стренбаю. Оце все сонячні колектори. Сонце нагріває, а ось там сміттєпереробний завод. Спалюють сміття і догрівають ту воду, що тут нагрівається тими сонячними колекторами. Ось така штукенція. Ось таке. Досить велика площа. Такі колектори. Ось цей завод. Ось там є така якби сміттєзвалка і сортувальна станція. Все сміття сортують на дерево, е, пластик, ну, всяке різне по категоріях там сортують. То, що можна, спалюють, то, що інше, їде на інші заводи, на інші переробки. Ось так от. Ось таке. Колектори. О, ось там ці колектори. А тут цей завод. Спалюють, догрівають. І ось ці всі труби. Гаряча вода тече по нашому містечку. Ось так, Стренбі. Верме. О, там оті колектори. Так от. Ось там різне сміття вивозять і сортують. О, там ось ті колектори.